Там насправді ситуація достатньо проста, вона не є ні для кого секретом. Учасники безпосередньо Врадіївської ходи, тобто ті люди, які там ці 500 кілометрів прийшли до Києва, вранці прокинулися і з'ясували, що в той час, поки вони там спали, один з учасників ходи, народний депутат Сергій Каплін, організувавши там декілька сотень партійних активістів, в переважної більшості це представники партії «Удар», але, наскільки мені відомо, є також представники партії «Батьківщина», абсолютно самостійно, без ініціаторів ходи, безпосередніх учасників цієї ходи, пішов по нікому незрозумілому і непогодженому з учасниками маршруту. Сьогодні о 18-й годині на Майдані Незалежності запланована була акція завершальна, тут, коли, власне, всі колони, які вийшли з Врадіївки, йшли різними маршрутами, мали зійтися на Майдані Незалежності. Ми дуже сподіваємося, що принаймні ця вечірня акція не буде зірвана в такий самий спосіб. Я говорю про те, що Сергій Каплін, фактично долучившись до Врадіївської ходи, в певний момент просто кинув її учасників і організував щось інше. Та, можливо, це хороша акція, але просто вона по своїй суті може й хороша, але по відношенню до людей, які там ноги стоптали, йшовши з Миколаївської області, це підло просто. От це те, що насправді я з цього приводу думаю. Але краще про це, звичайно, запитати самих учасників ходи, тому що, я думаю, для них це дійсно удар в спину.